Оперативна інформація станом на дев'яту нуль один двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року виглядає наступним чином. Почнімо з того, що Росія атакувала Україну. Як повідомляється, сто сорок один ударний шахед було випущено по територіям нашої країни. Ворог застосовував також балістичну ракету «Іскандер-М» з Курської області по Сумщині. Станом на восьму ранку, тобто годину тому, що було відомо? Що збили дев'яносто три дрони в Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській й інших областях України. Ще сорок сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно були втрачені, тобто без негативних наслідків. Два з них полетіли у Російську Федерацію назад. А про Київщину окремо зупинимось, тому що росіяни кошмарили вчора багато, ну, вчора вночі, мається на увазі, сьогодні вранці багато українських регіонів. Але от внаслідок атаки ворожих Б П Л А на Київщину, яку ворог здійснив вчора, в одному із населених пунктів уламками збитої цілі пошкоджена приватна будівля і два легкові автомобілі. Пошкодження також споруди незначні, посічено фасад і вибиті вікна. Постраждалих серед е, населення немає. Це найкраща новина, що немає постраждалих серед населення. Тепер що відбувається в Російській Федерації? Ми сьогодні вночі атакували і їх. Про що відомо, друзі? Далі буду демонструвати кадри того, як палає Казань. І я хотів би вам просто зараз це зробити. Дивіться, це, значить, про що конкретно мова? Давайте розповімо. Справа в тому, що дрони завітали тепер вже і до Казанського авіазаводу на Росії. Про це пишуть російські ЗМІ. Йдеться про завод імені Горбунова, який вважають одним із найбільших підприємств авіапромисловості Російської Федерації. Там, друзі, виробляють стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят і цивільні лайнери Ту двісті чотири. Сирени вили у семи регіонах Російської Федерації. Традиційно е, Міноборони Росії повідомили про те, що... А от подивіться, ось так виють сирени на Росії, тепер нехай вони вже звикають до цього, до цих звуків. Так от, Міноборони Російської Федерації про що повідомили? Про те, що, ну, звичайно ж, їхнє П П О перехопило тридцять один безпілотний літальний апарат і все їм вдалося е, збити. А ось кадри того, як це вдалося їм зробити, подивіться. Мгм. Далі цікавіше. Це мешканці місцеві знімають, як дрони долітають до Казані. Ось ще. Бачили спалах справа?
І звук. Ну, ось так ППО їхнє збиває ці дрони. Загалом, про що кажуть у Міністерстві оборони Російської Федерації? Що тридцять один безпілотник було збито над російськими регіонами, що, значить, чотири дрони збили над Брянською областю, шість над Калузькою, по три над Білгородською і Курською, по два над Рязанською і Орловською, і один над Татарстаном. А губернатор Брянської області Богомаз там є такий, він заявив, що в результаті атаки постраждалих і е, пошкоджень немає. Також, за його словами, над регіоном збили чотири ракети «Хаймерс». Це вже щось нове, що вони збивають «Хаймерси», так? За повідомленням глави Калузької області Владислава Шапші, є там такий, на околицях Калуги уламки безпілотника впали на територію підприємства. Виникло загоряння, оперативно його вдалося нібито ліквідувати, і за попередніми даними також ніхто не постраждав. Ну, звичайно, ніхто не постраждав, ми б'ємо по військовим об'єктам, а не по цивільним, як росіяни. Губернатор Рязанської області про що нам каже? А він каже, друзі, про те, що а, в результаті атаки постраждалих і м, пошкоджень також немає. Влада Курської і Білгородської областей про наслідки ударів поки що нічого не говорили. Телеграм-канали, окремі телеграм-канали пишуть, що в Казані це все почалось зараз, кадри з Казані, саме там, де цілили в авіаоб'єкти, в авіапромисловість. Так от, близько чотирьох тридцяти ранку це все почалось, серія вибухів відбулася, їх чули в Московському і Кіровському районах. Над містом нібито працювала система ППО. За попередніми оцінками, ціллю атаки був, як я вже сказав, місцевий авіазавод. О сьомій годині ранку прозвучала ще одна серія вибухів, на цей раз у Московському, Кіровському і Новосавинському районах. Ну і за даними уряду Татарстану, які приводять пропагандистські, це важливо сказати, ресурси, ну тобто вони їх цитують, а безпілотники намагалися атакувати промислові підприємства, і всі дрони були нібито збиті, постраждалих немає. Що цікаво, що в аеропортах Казані, Нижньокамська і Іжевська були уведені тимчасові обмеження на а, прийом і випуск, тобто вильот літаків. Про це повідомили в російській авіації. Ось, напевно, це те, друзі, про що я вам хотів розповісти, коли ми говоримо, зокрема, про ось ці нічні атаки по території Росії. Тепер, як ми бачимо, цілями дронів, а може і не тільки дронів, зі сторони Збройних сил України і, і спецслужб України, є ще і такі жирні об'єкти, як авіазаводи, де виробляють стратегічну авіацію. Це дуже важливо, ми стежимо за цією історією.